Нарешті в мене цей довгоочікуваний звук, і слухайте. Ось такий він приємний. Надіюсь, що це ціленька пляшечка. Переїхали в інше місце і нарешті я її вищупав. Слухайте, який гарний звук. Здається, ціла. Тільки що дістав і бачу, що є на ній літери. Фух, я думав, вона буде більша, але є те, що є. Вітання, товариство. Приїхали з камрадом на позиції Першої світової, де є більш зеленіша трава, видно ще такий іній, все біле, ну вже така зимова атмосфера. Ну що ж, друзі, були на цих позиціях неодноразово, були тут знахідки. Ну, побачимо, що ці позиції принесуть нам сьогодні. Ну що ж, побажайте нам удачі, все, що знайдемо, обов'язково вам покажу. Поїхали! Друзі, ось тут почав розкопувати під коренем якийсь металевий сигнал, подивіться. Ось весь метал навіть не, не рухається, не знаю, що це таке. Можливо, і шрапнельник, хоча форма не дуже схожа. Зараз розкопаю і будемо дивитись. Цікаво, що залишили нам тут солдати. Чи щось цікавеньке, чи не дуже. Дивіться, викопав я його, досить великий і не знаю, що це, але здається, тут є кришечка. І мені стало цікаво, чи вона відкривається і чи всередині щось є. Ось така річ. Ну, це мені здається, що кришечка, а можливо і не кришечка. А, друзі, я зрозумів, що це. Це ніяка не кришечка, а просто шматок дроту відслоївся. А це ось така бухта з колючим дротом. Ну, а я вже собі нафантазував, що якийсь тубус цікавий і всередині будуть гарні речі. На жаль, ні. На жаль, тільки ось така зігнивша колючка. Ну, але сигнал був гарненький і давав надію. На жаль, на жаль, нічого особливого. Зупинився, тому що у мене шикарний сигнал. І він під корінням, дивіться. тридцять три, тридцять чотири стабільно. І просто такий шикарнющий звук. Ну що ж, приступаю до розкопування. А ви очікуйте, очікуйте, коли я його викопаю і покажу. Шикарний сигнал викопано, і я ним трішки розчарований. Ось така ось гільза від сигнального пістолета. Була ракетниця німецька. Запускали тут сигнали ними і викидали ось такі гільзи. А дзвонять вони приємно, тому що це алюміній. Ось так, така знахідка.
Нарешті в мене цей довгоочікуваний звук, і слухайте. Ось такий він приємний. Надіюсь, що це ціленька пляшечка. Зараз буду розкопувати і показувати, чи ціленька вона, чи побита, чи взагалі це якась цегла. Але здається, що пляшечка, тому що заскриготіло такий звук скла характерний. Ну що ж, дивимось, дивимось, коли викопаю. Докопався я до однієї вже, але, здається, влучив в іншу. Ну що ж, дивимось, дивимось, що тут в нас. Але мені щось здається, що це вино. Але ні, не вино. Бачу якісь літери. Дивіться, легенько протер, хотів виймати, і є літери. Я вже здогадуюсь, що за пляшечка вона розписана по дні, і це мінералочка. Але вона, здається, а ні, є горло. Є ціленьке горло. Я щось думав, горло відбите, щось мені сьогодні все здається. Ось така маленька. Знаходив такі більші. Ну що ж, клас! Перша ямка і зразу літери. Вау! Ось так по дні розписана. Нічого особливого, але приємно, друзі. Приємно знаходити пляшки розписані. Крутяк. Тут є десь вода, болото кругом. Зараз я її трішки помию і покажу вам вже помитою. Ось така красунечка. Ну що ж, вже, вже непогано. Є літери, коп вдався. Вподобаєчку, думаю, можна поставити. Ось таке майже озерце, затоплений бліндажик. І помиємо ми тут нашу пляшечку. Ось так гарно промальовуються літери. Шкода тільки, що більше вона не розписана. Ось ще знизу клеймо є ось таке С П. І тут ось такий надпис. Ну, непогано для першої пляшечки. Ціленька, з літерами. Що ще потрібно хотіти? Тільки якоїсь кращої. А поки що ось така пляшечка. Все-таки я був правий. В ямці є ще одна пляшечка. Ось її край, якщо бачите. І зараз я її помаленьку розкопую. Не знаю, чи є ще, бо ще не прощупував. Викопаю цю і буду щупати. Тут болотиста місцевість, підпливає, вода підходить. Тому треба швидко копати, щоб не затоплювало ямку. Там, де є одна, як правило, їх є і більше. Дивіться.
Викопали ось цю першою. Далі була ось така з-під шампанського не розписана. Ось пішли побиті пляшечки, також без літер. Пішла ось така фарфорова посуда. Не знаю, що це було, але щось, мабуть, цікаве. І трішки я посунувся в бік, прощупую. Йде залізяча і ось ще одна пляшка. Прозора, скоріш за все, не розписана. Але, здається, ціленька. Ну що ж, дивимось. Ого, нічого собі. Я ще таких не знаходив. Клас, і ще й з клеймом, дивіться. Я думав, вона не розписана, а тут погляньте, яке горло і ось таке клеймо. Десь три тижні тому схожу пляшку тільки зелену, ось таким клеймом, з таким відтиском зломив шийку їй. А тут ось ціленька. Токаєр. Ось така красуня. Ну, нічого особливого, проте ось вже друга пляшечка з літерами. Пізніше ще її помию і також вам гарненько її покажу. Ось так сюрприз. Тому люблю копати пляшечки, бо виймаєш, здається, вона лиса, надієшся, що вже все втрачено, а тут оп, і ось такі гарненькі літери. Невеличкий смітничок був, ось таких декілька пляшечок вдалося з нього вийняти. Дві, так би мовити, розписані і ось решту. Декілька побитих, якась фарфорова річ була. Ну, все бачили самі. Ось так, невеличкий, але приємно. Іду шукати далі, буду надіятись, що знайду тут поруч ще якийсь смітник. Знову був потужний металевий сигнал. Почав викопувати його і дивіться, що знайшов. Ось такий артефакт по Першій світовій. Денце шрапнельного снаряду. Ось такий стакан був доволі тяжкий. І ще навіть зберігся ось поясок. Бачите, частинки від нього. Ось така ось знахідка. Шкода, звісно, що щось не цікавіше. Але і така знахідка, знахідка. Переїхали в інше місце і нарешті я її вищупав. Слухайте, який гарний звук. Здається, ціла. Ну, ще трішки мені залишилось її розкопати, тож очікуйте. А поки що покажу, що знайшов в сусідній ямці. Також був нащупав, думав, що скло, але ні. Трапилось ось таке плавлене скло. Дивіться, зуби конячі ось такі.
Гарно також дзвеніли під щупом. Далі ось шматки з черевиків, шкіра. Ось така. Кістки, цегла, якісь такі запчастинки. Не знаю від чого. І ось кришечка від котілка. Напевно, що прострілена. Ще я влучив декілька разів щупом в неї, але нащупав я її на глибині майже на весь щуп. Ось її. Думав, що якась пляшечка. Але, на жаль, ось така кришка була. Ну що ж, починаю копати пляшку. Трішки розкопав, була цегла, а знизу, як бачите, є скло. Ну, надіюсь, що буде ціленька. Очікуйте. Тільки що дістав і бачу, що є на ній літери. Фух, я думав, вона буде більша, але є те, що є. Дивіться, ось така маленька красуня, ще не протирав. Давайте дивитись, що тут написано. Так. Зі всіх сторін вона розписана. Ось така. Вау, яке ще горло таке цікаве. Репаратор. Репаратор. Дивіться, і тут літери, і тут літери. Так, гарно витерти. Калвін Тер. Тут дивіться, як воно, блін, розписано. Шикарно. Клас. Крі... Крігнер. Джей Ірик. Георгій Шереш. І тут що ще? І тут вона розписана. Будапешт. Вау. Просто така маленька і шикарнющо розмальована пляшечка. Раз, два, три, чотири. З чотирьох сторін надписи. Ось і така шийка горла цікава. Ну що ж, я сьогодні, можна сказати, в ударі. Пляшечок вже розписаних накопав, тому задоволений на всі сто відсотків. Клас! Продовжую, продовжую щупати і копати. Дивіться, у мене ще одна красуня і ось така пляшечка, але, на жаль, без літер. Хоча, бачите, який рельєф має? Такий ніби ось з такими рисками, чи як то так назвати. Як ракушка морська. І тут пише нуль цілих одна десята літра. Ну, ось така пляшечка. Ще було трішки скла.
Ось таке. Коричнева побита, шкода. Можливо, якась гарненька була, але побита. Інших частин немає. Ну, помалу розкопую, можливо, ще щось буде цікаве. Дивимось, дивимось. І буде видно, що буде далі. Довго ходжу, знайшов декілька смітничків, але такі поверхневі, саме залізяча, нічого толкового навіть показувати не було. І ось ще один смітничок. Напікав я залізо, почав щупати. Пощупав, пощупав, з'явилась пляшечка, вже думаю, ось ціленька, класно. Але коли почав копати, вийняв її і розчарувався. Ось така побита і ще й з-під вина. Ну, ще пощупаю трішки. Можливо, ще якийсь сигнал буде. Якщо щось буде, то обов'язково буду копати. Надіюсь, щось та й викопаю. Вперся я щупом в пляшечку, думав, щось буде гарне, викопую, а тут ось така маленька на закруточку пляшка. Корочок зігнив, ще був верх від нього відлетів, а пляшечка ось така залишилась. Ну, шкода, могло би бути якась розписана з надписом, а так, напевно, якийсь одеколон був, я так думаю, а можливо і щось інше. Ось така ось пляшечка. Купа цегли, купа заліза, а скла немає. Шкода. Товариство, ви не повірите, відійшов трішки далі, зовсім інше місце, нащупав пляшечку. І ось знову така самісінька, як була в попередній ямці. Тільки ця ось з таким сколом. Ну, що тут скажеш, важко в них попасти, але якимось дивом я попав і ось вийняв таку ще одну пляшечку. Ну, якось так. Помаленьку завершуємо пошуки, а в мене ось тут є пляшечка. Вже до неї докопався, підважив і давайте попробуємо подивитись, що тут. Мені здається, щось вино якесь. Ну і оп. Так, друзі. Вино і ще й з побитим горлом. Але майже ціленька. Ось така. Ще зараз пощупаю. Можливо, ще щось там притаїлось.
Ну що ж, як я і казав, знайшов ще і подивіться, вона там не одна, їх там дві. Ось одна і ось друга. Менша і більша, але, здається, в більшої надбите горло. Так нащупав руками, але чи це так, чи ні, побачимо згодом, коли я їх вийму. Ось такі ось пляшечки. Ну що ж, непогано. Розкопую і дивимось, що там. Вдалося вийняти ще дві ось таких пляшечки. Одна прозора з такою ось етикеткою, а інша з-під вина. На жаль, без горла і без літер. Ось так, три пляшечки. І, напевно, будемо на цьому завершувати. Накопали сьогодні добряче, але, на жаль, переважна кількість була побитих або лисих пляшечок. Але і так результатом задоволений. Ось так, друзі. Ну що ж, товариство, ось так сьогодні походили, покопали, знахідки бачили, було декілька розписаних пляшечок, багато було нерозписаних, побитих, ну, загалом все було на відео. Ну що ж, зараз будемо прощатись, бережіть себе, бережіть ваших близьких, до нових зустрічей. Слава Україні!